За теорією ймовірності людина обирає завжди цифру сім, коли кажуть, що потрібно обрати від одного до десяти. Ми в ukrainegta. Давайте це перевіримо. Якщо людина відгадає, з мене великі чайові. ukrainegta – це гра про Україну, де є Дніпро, Київ, Харків, величезні міста, Бориспіль, Вишневе також присутні, ну і села а, Михайлівка та Калинівка. Зовсім скоро будуть додаватися нові. У Дніпрі є один плюс один, як і в житті. Приєднуйтеся, я на третьому сервері. Даю вибір від одного до десяти. От якщо стрельнеш, знаєш, в ту цифру, з мене величезні чайові тобі.
Семь.
Та ну на. Ти серйозно?
Прикинь, прикинь.
Вибери якусь цифру або число. Якщо попадеш, з мене величезні чайові. Одна спроба.
Давай вибирай число сім.
yevchenKO, дай ручку потиснути. А ми відео, ми відео, ми відео.
Все, відправив, відправив. Цифру сім дві людини обрали. Як так? Якщо що, це не постанова, бо я полиняв на один <clears throat> мільйон.